Звідки взялася ідея про створення тематичних марок під час от повномасштабного вторгнення? Взагалі, як це, ну, типу, военный корабль иди на это было, ну, это просто не то, что это порвало всех.
Дивись, порушив всі правила.
Вот когда.
Мені всі казали, що мене не можна поплюжити імідж країни.
Ой, мені коли це говорять, типу, Никита, мы продаем услуги по безопасности, а ты клоунишь в кадре. Это же влияет на продажи, да.
Без костюма, кстати. Без костюма, кстати.
<laughs> Ну, це тренд.
<laughs> Вот. Да, порушив правила, вирішив випустити цю марку. Зрозуміло, що ми ж її випустили напередодні. Да? Тобто ми її випустили 12 квітня, а корабль потопили 13-го.
Угу.
Ми ще раз всі наші марки ключові випускали напередодні.
Think about this. А звідки він знав?
Да.
Ага.
Вот. Зрозуміло, що я вирішив зробити подарунок, бо для них 12 квітня.
Директор КБ Луч набрал и говорит, сейчас он же, ну реально, а хто стріляв?
Да. Ну, всі...
<laughs> А правда, що він особисто нажмав?
Ну, це перша ж була.
Ну, там якось.
Ні, це не знаю, не скажу.